Людину, що замовила вбивство працівника правоохоронних органів Віталія Костюченка, знайшли. За словами начальника М В С в Чернігівській області Олега Демченка, інформація про те, що один із мешканців обласного центру шукає виконавця даного злочину, стала відома міліціянтам у вересні цього року. Працівники УБОЗу провели детальну перевірку.
Принятые меры дали положительный результат. Информация по заказчику убийства подтвердилась. Был установлен заказчик, срок окончательной встречи с исполнителем для обсуждения всех условий выполнения заказа. Во время встречи заказчик конкретно определил жертву, работника милиции, предоставил его фото, адрес проживания, примерное расписание его работы, а также движений. Также заказчик передал исполнителю пистолет Т Т с глушителем, патронами, денежные средства, то есть задаток за выполнение убийства. Непосредственно после передачи денежных средств и оружия сотрудниками УБОП произвели задержание участников преступления.
За даним фактом проводиться досудове розслідування в рамках Кримінального кодексу за частиною першою статті п'ятнадцятої, а також частиною другою статті сто п'ятнадцятої «Навмисне вбивство, скоєне на замовлення». На даний час замовнику висунули звинувачення. Чоловік перебуває в Чернігівському ізоляторі, поки проводиться досудове розслідування.